Ми просто з Андрієм на чому зупинились, що в мене вона квадратна антена, ви потім побачите на фотки, а Андрій хоче направлено. Так от, як я читав, направлені в місті не використовуються.
Да.
Використовуються всі квадратні, все направлені.
У мене мій перший інтернет в селі, він був.
В селі.
Да, я розкажу.
Так.
От.
Ну.
В мене була така антена, фотки не буду. Оце як ти казав, вона така направлена.
Угу.
І приходив чувак, і він отак ставив в мене до хати жердина, на жердину цю антенну. І він отак і крутив, і стояв з ноутом, дивився, де краще ловить сигнал. І він і прям на мікроці, і він потім її всверлив, і в мене стояла ця жердина прям рівно, підняли, і в мене ловив нормальний інтернет.
Да. Прям на мікроціль. От просто задумайся, от ти в підвалі сидиш, тобі треба цю антенну підняти якось з підвала. Це вже дріт буде до неї йти.
Я сиджу на горі.
А, ти на горі, це ми в підвалі зараз, окей. <laughs>
Ще на ринку в боксі сидив.
Ну да, тоді треба спеціаліста спитати, кого ви слухаєте, тому що
Да.
Ти такий.
<laughs> ми такі спеціалісти, ми викручуємось як можемо.